Всі мурахи живуть колоніями. Одиночних мурах немає. Якщо мурашка одиночна, то вона вже оса. Саме соціальність зробила цих комах такими успішними у плані виживання та пристосування. А чим колонія більша, тим більший шанс у виду стати домінуючим у певній екосистемі. Ви, напевно, бачили сім'ї звичайнісіньких лазіус нігер, чорних садових мурах. Вони налічують тисячі і навіть десятки тисяч особин. А матка в старій колонії взагалі нагадує королеву термітів, настільки роздуте її черевце для величезної кількості яєць. Ось чому лазіуси зустрічаються часто густо, займаючи найпродуктивніші пасовища попелиці, найкращі мисливські угіддя і виганяючи тих, хто менш агресивний і чиї колонії менші. У більшості видів мурах сім'ї налічують від тисячі до кількох тисяч робочих особин, а деякі можуть об'єднуватися у імперії, багаторазово збільшуючи розмір. Особливо досягли успіху в цьому так звані аргентинські мурахи, чия знаменита суперколонія, що включає родинні мурашники та мільйони продуктивних маток, простягається в Європі на 6 тисяч кілометрів. Інші мурахи, звичайно, залишені аргентинцями далеко позаду. Але навіть у звичайних жнеців Месор структор численність природних сімей може досягати 5 тисяч особин і більше. Купуючи будь-якого виду мурах, потрібно завжди орієнтуватися на максимальну численність колонії. Але вони здатні контролювати численність, якщо немає місця. Можете заперечити ви. Так, це так. Однак контроль численності, що викликається зниженням вмісту білка в раціоні і взагалі скороченням кількості їжі та відсутністю місця для подальшого розвитку, може миттєво обернутися демографічною кризою, коли смертність перевищитиме народжуваність, доки колонія не вимре остаточно. Це, звичайно, не вихід, тому житловий простір потрібно розширювати по мірі зростання колонії. Особливо сприйнятливі до нестачі місця представники феєдолі та карибара. Ці дрібні мурахи, в принципі, схильні шалено розмножуватися і займати весь вільний простір, тому при спробі їх обмежити і загнати в жорстокі рамки тісного формікарію події можуть розвиватися за двома сценаріями. Перший. Отримавши зниження інтенсивності годівлі разом з неможливістю розширюватися, мурахи і так схильні до втечі, намагатимуться вибратися ще активніше. Знайшовши будь-яку щілину і розривши її до потрібного розміру, ці мурахи дуже завзяті в досягненні своїх цілей. Фуражири феєдолі та карибар підуть у рейд вашою кімнатою, знищуючи та поглинаючи будь-яку живність на своєму шляху, а також підбираючи місце для розміщення своєї родини. Після такого доведеться вже не тільки про нормальне житло для мурах думати, а й відловлювати їх по всій квартирі.
Або другий варіант. Зазнаючи нестачі в просторі, колонія буде прагнути позбавлятися старих особин, або вбиваючи їх, або відправляючи жити на арену. При цьому розплоду формуватиметься все менше і менше, що призведе до повної гибелі колонії. Природно стримувати розвиток мурах, що швидко ростуть, не вихід. Прийдеться або переселяти в більш об'ємний формікарій, або підключати нові. Для тих, хто не хоче цим постійно займатися, є вихід. Утримуйте ті види мурах, які розмножуються повільно і чиї колонії не досягають великих розмірів. З вітчизняних це представники роду лептоторакс та темноторакс. Мурахи самі собою невеликі. Гніздяться вони у сухих гілочках, тому не можуть дозволити собі нескінченно розростатися. Навіть у звичайній пробірці інкубаторі може знайти собі притулок доросла колонія цих видів, яка вже зможе виробляти крилатих особин. Є й інший варіант. Якщо вам не подобаються маленькі мурашки, у підродині Понерінає безліч великих та ефектних видів, численність яких у гнізді рідко сягає 500 особин. Вони ростуть повільно, від 2 до 3 місяців, включає період яйця імаго, тому теж не вимагають частих переселень. Мабуть, понероморф можна назвати справжніми домашніми мурахами, адже за ними і спостерігати зручно завдяки розміру, і купи сполучених трубками ферм при цьому не буде. Та й гостям їх показати не соромно. Є один суттєвий мінус – більшість видів понерин досить складні у догляді. Але якщо вас не лякають труднощі, то це саме те, що потрібно для вашої мірмікіперської полички, на якій важливий кожен сантиметр простору. Дякую, що дослухали розповідь до кінця. Пам'ятайте, я завжди радий вашим лайкам та підпискам. Також не забувайте заходити в чат в Діскорді. Дякую за увагу, всім любові, вдачі та добра!